Ну, не часто я проїжджаю містом так от в день, да, робочий. Але знов-таки то, що вже було сказано, то 6 числа, да, було, значить, свято церковне, Преображення Господнє. От, і я якраз довелося мені проїжджати. Проїжджав декілька храмів так по дорозі. Слухайте, скільки людей там стоїть, Боже мій. На вулиці стоять такі черги здоровенні. Шкода мені так стало тих людей, слухайте, я так розстроївся аж. Тому що для чого вони стоять в тому храмі? От спитаєш в нього, вони, напевно, думають, що вони наближаються до Бога, да? Приходять. От, що ближче до Бога, можуть щось в нього попросити, і він їм, напевно, дасть. Ну, марно то все, бо сказано в Діях 17:24, да, Бог, який створив світ і все, що в ньому, будучи Господом неба і землі, не живе в рукотворних храмах. Тобто в тих храмах Бога немає, марно вони всі ходять, живуть. А хто живе в тих храмах? Да, в православних, в католицьких. Ну, ікони живуть. Ікони, розп'яття, там всіляка атрибутика, якісь хоругви, священники. Священники, які виливають вчення конфесійні. Да? Конфесійні вчення, ну, дуже мало має спільного з вченням Ісуса Христа, або дуже його перекручують до такої степені, що там вже нічого там не лишається. Тому люди там не отримують нічого в кращому випадку, або отримують ту брехню, яка їх веде зовсім, да, куди вони хочуть попасти. Люди, які вірять в цю брехню, да, запитаєшся в них, для чого ви вірите в це, ну, там, в хрещення, для чого вам, чи для чого вам там ікони, то і так далі. Конкретної відповіді ти не почуєш, тому що конкретної відповіді в самому вченні церков немає. Там йде така маніпуляція, значить, ходять, бродять біля того і використовують ім'я Христа, а насправді конкретики ніякої немає. От якщо конкретно спитати, для чого, наприклад? Наприклад, я вам скажу так, що читаючи Святе Письмо, да, Біблію або ну, Новий заповіт, Старий заповіт, чим більше його читаєш, тим розумієш, що написано все конкретними словами, конкретними категоріями, дуже все чітко, зрозуміло, нема такого вихляння там, тобто, що сказано або так, або ні. Наприклад, якщо Господь, наприклад, Ною, він коли сказав йому, що буде потоп, буде сьо, значить, він що, вплоть до того, як збудувати ковчег, кого з собою взяти, конкретна інструкція. Мойсей, всі закони для євреїв, які хотів Господь до нього донести, повністю було точно, конкретно, як збудувати скинію, там ті скрижалі і так далі, і так далі.
Не було такого, що от тут давайте зробимо, може, от так, от, а тут ми трошки підкрутимо, тут підшаманимо, а там от, а ти сам собі щось придумай, там от нема такого. А вчення конфесій, да, на кожному кроці, от то, що от і запитаєшся в них, і якісь, чому ви так робите? Ну, от там, тому що так, то так, то так, то значить, якісь от перекручення, якісь маніпуляції, якісь придумування, що от конкретики немає. Ну, просто в мене багато знайомих, да, запитуєш, для чого ви робите в церкві? От це, ну, такі обряди якісь, да? Для чого ці обряди? Конкретних відповідей немає, але так сказав нам священник наш, що треба робити отак, або треба отут от робити отак, поступати. Чекайте, ну Христос такого не говорив. В Євангелії ви бачили таке? Ну і починаються оті от, то, що їм розказував священник, то саме і говорять нам. А я говорю, чекайте, так, хто для вас більше авторитет? Священник чи Ісус Христос? Якщо ви не робите так, як Ісус Христос, а говорите так, як говорить священник, і навіть не пробуєте перевірити, чи правильно він говорить, тобто звіритися в Євангелії, там такого написано, так значить, що священник для вас авторитет чи Ісус Христос? А якщо напряму спитатися, кажуть, Ісус Христос, та більше авторитет. Але якщо ти робиш так, як каже священник, значить священник більше авторитет. Тоді який же ти християнин? То значить професійний, да, православний, там католик, але не християнин, тому що в тебе авторитет твій священник. Ну, тоді не треба називатися християнами. Чого ж тоді? Наприклад, я тут спеціально от мобілку відкриваю. <laughs> Значить, на сторінці Фейсбук і ПЦУ. Я от раді цікавості просто, наприклад, для чого? Ну, про ікони. Мені цікаво було, от, як вони це от вчення, да, як вони оправдуються. Да? Це цитата, значить, із Фейсбуку ПЦУ. Святі отці церкви постановили, що ікони покликані відобразити істину Боговтілення, тому, молячись перед іконою, ми молимося не до предмету, а до її першого образу Святої Трійці, Господа нашого Богородиці, ангелів святих та Божих угодників. Всіх змішали в купу. Значить, єресь, ну просто слів немає. А вже про слово істина боговтілення взагалі-то я загуглив, ну ніде не знайшов. Ну просто, ну що це таке? Хтось мені може пояснити? Я в Google заліз, що таке істина боговтілення? Є окремо боговтілення, є окрема істина. Ну тут істиною то не пахне, <laughs> зрозуміло, але істина боговтілення, значить, Нема такої. От замутили, да? От маніпулятори, от вміють же ж так. Але шкода, що люди вірять. Я чому про це говорю? Ми всі про це говоримо постійно. Тому що вірю в те, що якщо мої слова хоча б в когось з тих православних, католиків, хоча б якесь зерно, тобто ставлять їх перевірити це і засумніватися в тому, чи їм правду говорять. Якщо би хоч хтось, це вже добре, я рахую, що це успіх. Бо з цього починається шлях до спасіння. Тобто спочатку ти мусиш засумніватися, перевір, чи правильно вам кажуть ваші святі отці. Які вони святі, я не знаю, чому вони всі грішні там, а вроді як святі отці. <laughs> Так що це, що вони там проповідують в тих храмах, ніякого відношення. Люди, просніться, засумнівайтеся, перевірте про те, що вам кажуть, що якщо ви там хоч щось зрозумієте, що вам там про що кажуть в тих храмах, от, то хоча б перевірте і порівняйте, подивіться на Євангеліє. Все ж таки Ісус Христос має бути авторитетом. Так от я про ікони, да, про ікони, ну, чітко, маніпуляція. Сказано, не зображай нічого, що є на небі, на землі, чи під землею, під водою, і не молись. Ні, вони, ну, я кажу, там же ж написано, вони знають, що написано, так. Але, а чому ви молитесь? Ну, ми молимося, ми якби ставимо, я спитався людей, які ходять в православну церкву, ми молимося перед іконою, але ми собі уявляємо, що ми молимося до Господа Бога, значить, хоча тут написано, що ми молимося і в тому числі до святих, і до Божих угодників, і до ангелів, ну, хоча який сенс? Це ж, розумієте, це можна порівняти з корупцією в нашій державі. Якщо мені треба вирішити якесь питання високого начальника якогось, да, який вирішує питання, наприклад, там, ну, умовно, голова воєнної адміністрації чи щось. Я його особисто не знаю, він, значить, мене не прийме 100%. Я починаю шукати, значить, якогось знайомого, через якого можна передати, щоб він пішов за мене, там попросив, домовився туди-сюди. Оце молитва до святих мені нагадує то саме.
Значить, давайте там якийсь святий, ти поговори з Господом нашим, будь ласка, да? Попроси, щоб він там за мене, він... Слухайте, це брехня несусвітна, да? Господь, він серцезнавець, він знає серце кожного з нас. Ну, який сенс, якісь посередники, він же ж не начальник райадміністрації, <laughs> він почує кожного, нема ніякого сенсу, і всі то знають, а ні, все одно треба ікони виставити і розказати, що от ікону, значить, я вже не кажу про цілування там. От. І знов таки, і кажучи про те, що наскільки конкретний, Господь конкретний, Ісус конкретний, Слово Боже конкретно. І, значить, і ото, про що я казав, ну якщо би було треба Господу, якщо би було треба, якщо би вважали за потрібне Ісус Христос, Він би сказав, приведіть мені художника зараз, намалюйте мій портрет, заодно намалюйте портрет от Марії. От. А коли я піду на небо, ви, от, апостоли, замовте кожний по своєму портретику, хай потім люди до вас моляться. І це би було написано, правильно? Якщо він того не сказав їм, значить, то йому було не потрібно, і Господу то не потрібно. А що він сказав? Він сказав, ідіть і навчіть всі народу тому, що я вам розказав, то, що я вам заповів. Чому навчити? Слову. Він же не або там не казав, там хрест розділіть на кусочки, там всім роздайте, хай він буде для вас. Ні. Слово, ідіть навчіть слово. Слово було записано, звісно, а потім, на жаль, багатьма перекручено. Так що задумайтесь, люди, про те, що наскільки це не відповідає вченню Ісусовому, і якщо називатися християнами, то треба все ж таки починати з Христа, а не з того, що несуть священники різних там деномінацій. Ще хотів торкнутися от питання, яке зараз дуже актуальне, і воно мені болить, і це молитви за померлих, а особливо зараз це стало актуальним молитва за загиблих наших воїнів. Тому що йде війна, ні для кого не секрет, і багато хто гине, а наші, ну я просто це дуже з тим близький, да, дуже знаю. І дуже використовують це зараз ці храми, всі конфесії з таким задоволенням. Навіть спеціальні дні виділяють для тих літургій, за загиблих, за померлих. Значить, для них що? Люди приходять обов'язково, бо рахують, що. От, значить, свічечки купляються, записочки пишуться, грошики йдуть. Супер, то все нормально. Ніхто їм не каже, що Молитися за померлих – це марна справа взагалі. Тим більше, що я десь я теж, я ж люблю позагуглити туди-сюди і дивлюся, як вони це пояснюють. Ні одна конфесія, всі визнають, що в Біблії ніде не написано, що треба молитися за померлих. Але, і знов починається мовлення, але ви розумієте, це така справа добра, бо от святі отці сказали знов таки, що та, але <laughs> за померлих марна справа. Не, розумієте, знов таки, для чого робити це? А коли каса капає, все, то все добре, значить, грошики йдуть, треба якось це об'яснити. Для чого це ходити от на ті? Це ж кожна літургія приносить повно якісь конкретні грошики. От. А відповіді конкретної ніхто не дає. І я вже не кажу про те, щоб молитися за загиблих воїнів. Загиблих воїнів взагалі ми всі віримо, що вони вже в раю, ті, хто загибли. Бо, на мій погляд, наприклад, як там Іван 15, 15, в Івана 15:13, ніхто не має більшої любові, ніж той, хто віддає своє життя за своїх друзів. Тобто люди, які віддали своє життя, то це є вищий прояв любові. Тим більше, що кажуть, що багато, ну, більшість кається перед, коли попадають під обстріли з воїнів і так. Ну, навіть якщо не так, я би сказав так, що Ісус Христос віддав своє життя за всіх людей, помер. Значить, ті, хлопці, які загинули, віддали, я не кажу, що вони там, але вони пішли, грубо кажучи, за нас, за своїх, да. Вони пішли шляхом Ісуса Христа. Частково, да, може не повністю, але вони виконали оцю от місію. І вірю, що вони впали на небо і вже там на небі. А вони влаштовують, значить, літургії, молитви за тих загиблих воїнів. Для чого? Вони фактично вже, вони в раю, вони разом з праведними, вони там себе прекрасно почувають і чекають на зустріч з вами. А що ж ви молите? Ви грішні, молитесь вже за фактично за праведників. Ну, якось виглядає воно так нелогічно. Може, мене плюють, заклюють після тих слів, але це так є. Це істина. Ну що ж таке? От. І тому молитися за померлих марна справа взагалі того, що Сказано Євреям 9:27. Людям призначено вмерти один раз і після цього постати перед судом. Для чого молитися, якщо людина відразу постає перед судом, вже Господь оприділив, ну, значить, все рішено. Як він попав, куди він попадає, куди йде. Для чого молитися? А вони, ну, я от коли для чого ти ходиш і молишся? От, ну, щоб він попав туди в рай. Та він вже, або він вже в раю. Значить, що ж ти молишся? Нема чистилища, нема там хтось буде думати. Все, суд відразу вирішив. Ти, от, ваги. Тут ти праведно, тут ти неправедно, все. Ну і та, написано все. Тому такі речі. Я простими словами говорю, але якщо оці от, хоч в когось якийсь сумнів <laughs> виникне, що неправильно вам говорять в церквах, все це брехня. Всі ці служби, тут там ще є багато тої, і тут цілого дня не хватить, щоб ту брехню перечислити, але от такі. Вот. Ну і що от стосовно молитви там за загиблих і так далі. Ну, може хтось послухає, може хтось дійсно, ну, для когось це здасться правдою і скажуть, ну добре, якщо не молитися, а що ж тоді робити? От. А я кажу, ну що робити? Готуватися до зустрічі на небесах зі своїми родичами загиблими. Їм вже добре, значить, треба звершити своє спасіння тут на землі. Це реально можна зробити. Але для цього просто-напросто треба, як каже Ісус Христос, хто не народиться згори, той Царства Божого не побачить, тобто не спасенний. Значить, треба вийти з-поміж них, перестати вірити в цю брехню, прийняти Ісуса Христа в своє серце, народитися спокійно, спастися, спокійно чекати зустрічі з своїми близькими на небесах, які вже чекають вас. І все буде. Амінь.